Tomi Blockchain – новий фаст, який стартував сьогодні. У відео ознайомлю вас з даною платформою, покажу, які є бонуси, як робити депозит, щоб отримати прибуток. Тому додивляйтесь до кінця. Подобається відео, ставте вподобайки. Хто захоче спробувати, посилання буде під відео. Пам'ятайте, що це є хайп-проект, який може як заскамитися уже завтра, або пропрацювати довго і дати заробити. Тому вирішувати тільки вам. Я показую тільки ті платформи, проєкти, в які заходжу сама. Після реєстрації у нас буде така головна сторіночка, і тут є старт майнінг. Це є безкоштовний майнінг, який буде виготовляти нам токени Atom. Так як це є хайп, вони собі придумали, що ось тут можна видобувати ці токени. Тому нажимаємо кнопочку Start Mining і запускається майнінг безкоштовний. Через добу нам буде нараховано 200 токенів, які будемо переводити в USDT. Також є віпи. Внизу кнопочка Upgrade. Тут є 9 віпів, найдешевший вартує 12 USDT. Він нам буде видобувати 10 тисяч токенів. Нажимаємо внизу Mine і є кнопочка Atom і USDT четверта. Один токен Atom вартує 0,0001 USDT. З нашого віпу ми якраз будемо мати в день 1 долар. Ось тут ми можемо навіть прописати 10 тисяч токенів. Це буде 1 USDT. Якраз така мінімалка на цій платформі, але через 24 години їх вивести. У мене на рахунку 13 USDT, за 12 я купляю VIP, а долар поставлю на вилучення, щоб перевірити дану платформу на виплату. Заходимо в Mine і нажимаємо Start Mining. Через добу потрібно буде зайти, зібрати свій прибуток і запустити далі майнінг. Кнопочка Mine є Recharge. Поповнення можемо робити в USDT TRC20, в TRX, USDT BEP20 і в BNB. Я вважаю, що найдешевше це є в TRX. Ми вибираємо, копіюємо адрес, Робимо депозит у тронах на суму 12 USDT. Заходимо сюди і нажимаємо кнопочку Recharge Completed. І наші кошти будуть вже зараховані на баланс. Для вилучення нажимаємо кнопочку Withdraw. А ось тут у нас вилучення тільки в мережі BEP20. Перший рядочок вставляємо адрес, на який будемо виводити. На біржі беремо депозитний адрес USDT в мережі BEP20, потім яку суму будемо виводити, і security пароль його встановлюємо при реєстрації. Без комісії. Є кнопочка Teams, трьохрівнева реферальна програма від суми поповнення першого рівня 9%, другого рівня 3%, третього рівня 1%. Кнопочка Invite. Сюди ми заходимо, беремо своє реферальне посилання і відсилаємо тим, кого хочемо запросити. Ще розкажу про віпи. От перший VIP, як я вже сказала, 12 USDT, 10 тисяч токенів. Другий VIP 36 USDT, це 30 тисяч токенів, тобто 3 USDT щодня. Третій VIP 108 вартує, буде виготовляти 90 тисяч токенів, тобто 9 щодня будеться виводити. І так до 9 VIP. При наших розрахунках 12 USDT при депозиті і щодня при виводі 1 USDT в безубиток ми вийдемо уже аж на 13-й день, ми зможемо отримати дохід, тобто 13 днів потрібно, щоб дана платформа проіснувала. Ризики є завжди, втратити гроші, так і ми можемо їх і заробити. Я поставлю на вилучення, кошти, коли надійдуть, продовжу. Пройшла хвилинка і кошти вже зараховані на мій баланс. Платформа платить. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете новиночки і всі проєкти, які я заходжу. Є з вкладенням, а є без. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!